Що ж наразі відбувається із страйком вчителів в Альберті? Сьогодні в Альберті розгортається серйозний конфлікт у сфері освіти. Уряд готує закон для завершення страйку вчителів, який вже триває майже три тижні. На страйк вийшли п'ятдесят одна тисяча вчителів по всій провінції. Внаслідок цього близько сімсот п'ятдесят тисяч учнів не відвідують школи. Страйк почався ще шостого жовтня після провалу переговорів між урядом та Асоціацією вчителів Альберти. Основними причинами конфлікту є зарплати, перевантажені класи та складність роботи із учнями з особливими потребами. Уряд запропонував дванадцять відсотків підвищення зарплати протягом чотирьох наступних років та найм трьох тисяч нових учителів, щоб зменшити перевантажені класи. Однак профспілка АТА відхилила цю пропозицію, заявивши, що вона не вирішує ключових проблем. Прем'єрка Даніела Сміт наголосила, що страйки – це частина переговорів, але коли страждають діти, ми мусимо втрутитися. За її словами, Альберта ніколи раніше не мала такого масштабного страйку, тим більше такої тривалості. Опозиція та профспілка критикують даний закон. Лідер Ен Ді Пі Наїд Ненші назвав його атакою на вчителів, державну освіту та профспілки. Президент АТА Джейсон Шиллінг заявив, що спершу вони чекають на текст закону, щоб оцінити його вплив, і що профспілка може вдатися до юридичних дій. Що ж буде, якщо вчителі все ж таки відмовляться повертатися в школи? У разі невиконання закону можливі три сценарії. Перше – це повне підкорення закону. Тобто вчителі повертаються до класів, далі всі питання вирішуються через обов'язковий арбітраж, без юридичних конфліктів. Друге – це часткове виконання закону. Тобто це може бути обмежена присутність у класі, мінімум уроків чи оцінок, можливі штрафи та дисциплінарні заходи. Третє – це повна відмова, ігнорування наказу уряду, що призведе до юридичного конфлікту, примусового виконання та напруженості з батьками, бо діти залишаться без знань. Отже, очікується, що діти можуть повернутися до класів вже наступного тижня, якщо закон буде виконано. Це рішення уряду викликає активні протести та широку дискусію в суспільстві, адже йдеться про майбутнє освіти та благополуччя учнів у Альберті. Підписуйтесь, тут лише перевірена, корисна та актуальна інформація.